Всім доброго дня! Сьогодні маємо на продаж новенький одноповерховий будинок, який знаходиться в котеджному містечку Еліт Чайка. Загальна площа будинку 150 метрів квадратних, ділянка 7 соток. Газ у нас заведено до будинку. Також маємо автоматичні ворота та навіс для трьох автомобілів. Сам будиночок збудований з червоної цегли, утеплення пінопласт і також цегла на фасаді. Праворуч у нас знаходиться велика тераса. Вихід до цієї тераси маємо з обидвох спальних кімнат. Всього в будинку 3 спальні. Основна спальня у нас трошки далі і в неї окремий вихід на свою терасу. А на діляночці навколо нашого будинку вже виконано благоустрій. Також маємо насадження з туй та ялинок. Забудовником зроблено базовий ландшафтний дизайн, проведено автоматичний полив по території нашої ділянки та підготовлено рулонний газон. Прямо перед нами знаходиться основна тераса, вихід до якої у нас з майстер-спальні. Ось така красива і простора діляночка навколо нашого будинку. А тепер пропоную зайти до самого будинку і показати вам етап ремонту. До нашого будинку заведено 10 кВт електроенергії, маємо власну скважину, а також в цьому котеджному містечку є центральна каналізація. Заходимо до будинку. Напомню, що на сьогоднішній день в будинку йде завершальний етап ремонтних робіт. І так, при вході праворуч у нас гостьовий санузел. З лівої сторони маємо окремий блок на дві спальні кімнати, кожна з яких має свій власний вихід на терасу. Одна з переваг одноповерхового будинку в тому, що з кожної кімнати у вас максимально зручний вихід до власної території. Це один з плюсів та переваг, чому люди більш полюбляють на сьогоднішній день купувати все-таки одноповерхові будинки. Ось у нас другий вихід на терасу. Терасу також при необхідності можна зробити частково критою, можна залишити так, як є, від забудовника. Звертаю вашу увагу на те, що вся площа будинку опалюється за рахунок теплої підлоги. Ось тут у нас знаходиться серце будинку, електричний котел і, власне, сама кухня. Висота потолків у найвищій точці цього приміщення складає 5 метрів. Буржуйка добавить тепла та затишку до вашого будинку. Таке вдале планування досягнуто за рахунок класного поєднання просторів та функціональності. А тепер йдемо в окремий блок. Ось з лівої сторони буде гардеробна.
Це найбільша спальна кімната в цьому будинку. Вона має окремий свій санузел та два виходи на терасу. Один вихід на спільну терасу і один ось на таку власну терасу, де ви можете поставити літні меблі та з задоволенням проводити свій час. Друзі, якщо вам сподобалося планування нашого будинку, його місце розташування, пишіть обов'язково нам в Дірект, ми вам вишлемо всю додаткову інформацію та організуємо перегляд даного будинку. До зустрічі!